Вітаю вас, дорогі друзі! У цьому відео ви побачите огляд усього найпопулярнішого спортивного харчування, яке тільки може існувати. І ми з вами розберемося, що з нього реально ефективно працює та дає результат, а що просто маркетинг та трата ваших грошей. Підкріпимо це все теоретично, практично, з науковими дослідженнями. Так, доктор Філ? О, так, я вже на поготові. І щоб було наглядніше та цікавіше, ми розіб'ємо все спортивне харчування за наступними категоріями. Перше. Must have підійде абсолютно кожному, раджу від душі. Друге, піде, але не обов'язково. Третє. Дивимось в останню чергу. Це прям от не для всіх. Четверте, моє улюблене, повне гімно, не раджу нікому. Отже, ви на каналі Fitness Філ, без зайвих слів та пауз. Поїхали!
Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah.
Як бачите, друзі, у мене невелике оновлення. Тепер у мене дві камери, і я можу робити ось так. Хіба це не магія? Просто супер. І монтажеру буде зручно. А може і ні, може і більше роботи. <laughs> Вибачаюсь. <clears throat> Отже, починаємо. Почнемо з найпопулярнішого. Це у нас протеїн. І він може становити для вас небезпеку. Тільки якщо ви купите його у фізрука в целофановому пакеті, десь у підвалі, за ціною сорок гривень кілограм. Ось тоді ця штука реально може бути для вас небезпечна. Ви зараз смієтеся і думаєте, Філ, ха, такого не існує. А я у свої студентські роки ледь не купив протеїн з Гадячицького молокозаводу. Ще раз, протеїн з Гадячицького молокозаводу. Мене боженька оберіг, слава Богу. Можливо, хтось з вас це куштував. Напишіть коментарі, ви взагалі як? Живі? Раджу обирати звичайний whey протеїн, він же сироватковий. Також є яєчний та м'ясний, вони теж непогані, можете вживати. Веганський, якщо ви не веган, зрозуміло, вам він нафіг не потрібен, про нього можемо зробити окреме відео. Ізолят підійде для вас, якщо у вас непереносимість лактози або загалом проблеми з молочкою, для інших це буде просто переплачування і трата грошей. Гідролізат – це повне гімно та маркетинг, взагалі не раджу нікому. Доктор Філ, є що додати? Так, ось пару свіжих, великих досліджень на тему безпеки протеїну. Це не стероїди, не хімія, і для вас він абсолютно безпечний. Це просто звичайний білок, який видобувається з молочної сиворотки. Так він називається англійською whey protein. Проте його не перекладали і не пишуть на пачках сиворотковий білок, тому що таку пачку ви навряд чи купили з написом сиворотковий білок. А от за whey protein можна і заплатити пару гривень, правда? Кому вживати протеїн? Абсолютно кожній людині, якій необхідно закрити норму білку. І, наприклад, не виходить це зробити, тому що не встигаєш приготувати собі курку цю зайвий раз, або просто лінь готувати, або просто немає часу на щось інше.
Протеїн взяв, закинув шейкер, зболтнув, чікс, двадцять грам протеїну у вас в організмі, дякую, нема за що. Коли вживати протеїн? Неважливо, вирішувати буде кількість білку, яку ви споживаєте за день. Закриваєте ви норму білку або не закриваєте. Проте вживати білок, мається на увазі не тільки протеїн, а й просто будь-яке джерело білку, кожні три-чотири години буде непоганим вибором, адже це буде стимулювати синтез білку у вашому організмі, а це один з найголовніших процесів для гіпертрофії. Тому пан протеїн іде у нас в категорію must have. Підійде абсолютно усім. Але якщо ви закриваєте норму білку звичайними продуктами, звісно, у ньому додаткової потреби немає, тільки якщо ви не встигаєте приготувати, перекусити або з'їсти. Проте баночка вдома завжди вам підіграє. Наступне в нашому списку бе це а. І як бачите, у мене немає їх на столі, хоча, зачекайте, ось же воно. Ось бе це а. Тут воно є. О, і тут, дивіться, тут теж є бе це а. Ви не повірите. І ось тут, дивіться, ще бе це а, як його багато. А чого так, пояснить доктор Філ. Пояснюю простими словами. Будь-який білок складається з амінокислот. І саме на ці амінокислоти він розпадається, коли перетравлюється у вас у шлунку. Всього цих амінокислот двадцять. Вчені сперечаються, начебто ви знайшли двадцять першу, але поки що в природі доведено, що їх двадцять. Дев'ять з них є незамінними. Це означає, що наш організм сам їх не виробляє, і нам необхідно набирати їх з продуктів. Усі вони містяться у будь-якому білку тваринного походження. Саме тому веганам і вегетаріанцям трошки важче вбудовувати харчування, адже їм треба це враховувати. одинадцять з них замінні, тобто наш організм спокійно сам їх синтезує, але нам теж треба вже ж їх добирати з білку, і вони містяться теж у білкових продуктах. бе це а – це всього три незамінних амінокислоти з цих дев'яти – ліцин, ізоліцин і валін. І так історично склалося, що якщо ці три амінокислоти йдуть окремо від дев'яти, не в одній цепочці, наш організм розпізнає їх як енергію і просто окислює, а не використовує як будівельний матеріал для нових тканин, м'язів і так далі. І що виходить, будь-яке джерело білку тваринного походження містить усі ці бе це а, які ви купуєте окремо у баночці, ще й у кращій формі, як вони ще й краще засвоюються. Тому питання бе це а як окремої добавки дуже сумнівне. Коротше, як джерело енергії на тренуванні бе це а може бути. Або якщо ви здоровий накачаний дядько-спортсмен, або просто якийсь професійний спортсмен, і ви знаєте, для чого та коли ви ці бе це а вживаєте. Для простої людини, як ми з вами, воно нафіг не потрібне, тим паче, якщо ви закриваєте норму білку, і, вон, і ці всі амінокислоти містяться навіть у звичайному протеїні. І майже однією ногою бе це а була в категорії повне гімно не раджу нікому, але все ж таки давайте не будемо такими категоричними сьогодні, у нас гарний настрій, правда, віднесемо його в категорію дивимось в останню чергу. І йдемо далі.
Наступний в нашому списку креатин. Божественний креатин. І щоб зрозуміти, чи реально він дає ефект, чи він становить шкоду і вам не варто його вживати, треба зрозуміти, як він працює. А для цього у нас є доктор Філ. А я зараз ще й намалюю, ваш організм сам синтезує креатин, а ще ви отримуєте його з білкової їжі, наприклад, з м'яса або риби. Коли ви качаєте м'язи, перше джерело енергії, яке використовує ваш організм, це А Т Ф, аденозин трифосфат. Його вистачає всього на пару секунд інтенсивної роботи. Такий собі скоростріл. І далі організм переходить на наступні джерела енергії. Спочатку це креатин-фосфат. Він розпадається, віддає свій фосфат і поповнює А Т Ф. А потім вже він переходить на глюкозу, глікоген, жири і так далі. Коли ви приймаєте креатин, він накопичується у м'язах у формі того самого креатин-фосфату. І коли А Т Ф закінчиться, креатин-фосфат швиденько розпадається, віддає свій фосфат і, по суті, дає вам плюс кілька повторів. Коротше, вся суть креатину – це запасти ось цей креатин-фосфат, щоб його постійно було достатньо у вас у м'язах. І ні, креатин не запливає вас водою, це все маячня та міф. Повірте мені, усі, хто був жирний і каже, що це був креатин, проблема в тому, що вони жерли все підряд, без будь-якого підрахунку ка бе же бе у суперпрофіциті, ще до цього хавали протеїн, пили багато води, їх рознесло як свиню, і вони такі, хм, мабуть, був неробочий креатин, мабуть, весь креатин такий, від нього запливаєш. Я сподіваюся, ви не з них, тому що креатин накопичується у вас у м'язах, і вода, так звана, накопичується теж у ваших м'язах, а не під шкірою. Що особливо класно на сушці, коли у вас невисокий відсоток жиру, і м'язи у вас здаються наповнені, а води зайвої і жиру в організмі немає, ви виглядаєте просто класно. Але суперефекту, типу, що у вас там плюс буде п'ятдесят кілограмів м'язів за місяць, від нього очікувати не варто. Він працює, він дає вам кілька повторів, які є ключовими для стимуляції гіпертрофії. Але без харчування, без режиму, без нормального об'єму тренувань та відновлення, ніфіга він не допоможе. В принципі, як і будь-яка добавка. Фітнес Філ, продовжуй. Дякую, доктор Філ. Отже, тепер ви знаєте, що креатин наш організм синтезує сам. Креатин міститься у звичайних продуктах. Відповідно, він абсолютно безпечний. Це найперевірніша і найпрацююча добавка, яка тільки може бути. І він іде у нас у категорію must have, підійде абсолютно усім. Ви спитаєте, Філ, а яку форму креатина приймати? Їх там дофіга і більше. Друзі, моногідрат. Найперевіреніша, найпрацююча, звичайна форма. Скільки приймати? п'ять грам на день. Якщо ваша вага менше шістдесяти, то вам, в принципі, вистачить і трьох грам на день. Коли вживати креатин? До тренування, після тренування – неважливо. Ми з вами вже знаємо, як він працює, він накопичується в м'язах. Відповідно, ви повинні просто вживати його кожного дня, щоб його було достатньо у вашому організмі і він накопичувався. А коли – це вже буде останнє запитання. Цілуємо наш святий креатин і йдемо далі.
Наступні у нас тестостеронові бустери. Класна штука, реально ефективно, працюють і піднімають ваш тестостерон. Сказав би я, якщо б продавав цю шляпу. Не ведіться, це все повна фігня. Часто їх рекламують як заміну стероїдам. Типу, стероїди дають вам ніфіга собі який результат, але гроблять ніфіга собі як ваше здоров'я, а тестостеронові бустери, типу, і піднімають тестостерон, і дають результат, але і здоров'я ваше не гроблять. Ой, <laughs> як класно! Коротше, це херня, і вони йдуть у групу. Повне гімно, не раджу нікому. Повинен сказати, що в мене був підопічний, можливо, він дивиться це відео, який зробив дуже крутий результат, спрогреснув, і він вживав тестостеронові бустери і каже, що йому допомогло. Проте в нього було ідеальне харчування, класне тренування, суперкласна генетика до цього всього. І я думаю, що це все ж таки був ефект плацебо. Ну і це виняток. А виняток, як правило, підтверджує саме правило. Трошки вам тавтології. Доктор Філ, є що додати? Як показують дослідження, тестостеронові бустери можуть вплинути на рівень тестостерону, але зовсім незначно. Тому вони дійсно не варті вашої уваги. Наступний в нашому списку л карнитин – найнеоднозначніший жироспалювач за всю історію людства. Його зараз пхають усюди – у шоти, капсули, протеїнові коктейлі, якусь там воду з вітамінами і так далі. Але чи реально він працює та дає щось? Добре, що у вас є дядько Фітнес Філ, який вам усе пояснить. Дивіться, л карнитин – це не спалювач жиру, а його транспортувальник. Його роль – взяти жирну кислоту і перенести її у мітохондрію, де вона буде успішно спалена. Коротше, він типу маршрутки або таксі. Доктор Філ, є що додати? Що кажуть дослідження? Без дефіциту калорій у здорових людей ефекту нуль. Так само, якщо у вас немає дефіциту карнітину, теж ефект у вас буде дуже мінімальний. У людей з серцево-судинними захворюваннями, ожиріннями і дефіцитом карнітину ефект може бути. Для спорту він застосовується як допомога при відновленні. Має антиоксидантний ефект, незначно зменшує біль у м'язах, іноді навіть для серця корисний, але не для жироспалення. Головний прикол L-карнітину – наш організм сам успішно його синтезує з заліза, вітамінів та амінокислот. Тож, якщо ви добираєте свою норму білку, він вам нафіг не потрібен, ваш організм сам його робить. Кому він може бути корисний? Веганам або вегетаріанцям, як ми вже знаємо, їм необхідно дивитися за амінокислотами. Людям з серцево-судинними захворюваннями, як показують деякі дослідження, він допомагає при відновленні після інфаркту. І також, якщо у вас просто вроджений дефіцит карнітину. Це дуже рідко, але теж трапляється. І оскільки L-карнітин не становить небезпеки і все ж таки може мати деякі переваги для деяких людей, ми запишемо його в категорію «Дивимось в останню чергу», не для всіх. Хоча він був близько до категорії «Повне гімно». Але я сьогодні в доброму гуморі, тому ми продовжуємо.
Наступна в нашому списку це омега три. І дивіться, яка з нею фігня. Одні кажуть, що це повна шляпа. Мовляв, усі дослідження показують, що немає ніякого ефекту на тренування, продуктивність, жироспалення або зріст м'язів. Інші кажуть, що це просто найнеобхідніша штука, яка може існувати для здоров'я. Ваші суглоби, серце, нирки, мозок – все ледь не працює завдяки омега три. То давайте розберемося, що ж воно таке. Омега три – це незамінні жирні кислоти. Оці Е П А і Д Х А, які пишуть ось тут ззаду на етикетці. Їх реально важко добрати з їжі, якщо ви не вживаєте жирну рибу. Що вона реально дає? Зменшує запалення, менше болю в суглобах, краще відновлення, покращення роботи серця та судин і навіть покращення чутливості до інсуліну. Але це за умови, якщо у вас прям була явна недостача омега три у вашому організмі. Але якщо ви реально їсте пару разів на тиждень жирну рибу, не обов'язково якусь дорогу типу лосося, а вистачить звичайної сільодочки, то вам омега три додатково не потрібно, ви з головою її набираєте. Саме тому вона йде в категорію піде, але не обов'язково. А, і головне, коли обираєте, дуже важливо, дивіться, щоб сума Е П А і Д Х А ось цих штук була тисяча або більше. Не тисяча міліграм саме fish oil, а сума Е П А та Д Х А. Інакше ви просто витрачаєте свої гроші і купуєте олію зі смаком надії. Наступна категорія у нас вітаміни і мінерали. І щоб не затягувати це відео аж на дві години, я вирішив сюди об'єднати усе. Вітаміни групи Д, Б, А, С, цинк, магній, усе, що може бути. І все це йде в категорію must have, підійде абсолютно кожному. Навіть якщо ви не займаєтесь спортом, адже щоб набирати вітаміни та мінерали, нам необхідне суперкласне раціональне харчування, яке для більшості людей, в принципі, недоступне через ритм життя, і це абсолютно нормально. Ви скажете: Філ, а що ж мені вживати з цих всіх вітамінів, цинків, магніїв і так далі? Друзі, сходіть до лікаря, здайте аналіз крові і подивіться, чого у вас недостача. І лікар сам вам потім на основі аналізів прорекомендує пропити якийсь вітамін або мінерал. Все, не будемо довго затягувати, йдемо далі. Наступний в нашому списку гейнер. Із однієї банки, при умові, що ви ніколи його не вживали, ви спокійно можете набрати п'ять-шість кілограм маси. Саме таку маячню мені напарив мій перший тренер, який напарив мені той самий гейнер. Не ведіться, це все повна маячня та скам. У чому суть гейнера? Якщо протеїн – це заміна білку, типу курячій грудці, то гейнер – це заміна білку і вуглеводам, типу курячій грудці та, наприклад, гречці.
Ви скажете, а що не так? Все класно. А проблема в тому, що вуглеводна основа у гейнері буде не така класна, як гречка з вітамінами, мінералами і суперкрутими вуглеводами та клітковиною. Там буде просто цукор або мальтодекстрин, тобто цукор по-науковому, трошки складніша його формула. Плюс для набору якісної м'язової маси вам вистачить двісті-триста калорій профіциту. А в одній порції гейнера може бути тисячу, а то й тисячу двісті калорій, більшість з якого цукор або його дешевий аналог. З нормальним складом вони існують, але їх ще треба пошукати і заплатити гроші. А за що? Щоб добрати просто більшість калорій. Повірте мені, якщо ви худий і не можете набрати масу, думаєте, що ви ектоморф, у вас погана генетика. Саме так думав я і виглядав я ось так, був ось такою глистою, і тоді вірив у чудо-таблетку, чудо-силу гейнера. Повірте мені, ви просто жодного місяця адекватно не розрахували і не харчувались по ка бе же ве, по набору білку, по калорійності з невеликим профіцитом і так далі. Якщо не можете це зробити, хочете це розрахувати, welcome до мого сайту, посилання в описі під відео. А ми йдемо далі. Гейнер у нас іде у категорію повне гімно, не раджу нікому. Серйозно, нахер вам він потрібен? І далі у нас жироспалювачі. З'їдаєте таблетку і жир спадає. От, от просто, прослухавши це речення, у вас не виникає ніяких підозр. Можливо, щось навіть звучить якось не так, погодьтесь. Да, я поясню. Ми знаємо, що єдина умова, при якій ваш жир спалюється, це дефіцит калорійності. Відповідно, усі жироспалювачі націлені на те, щоб цей дефіцит створити. Яким чином? Гроблячи ваше здоров'я. Наприклад, вони блокують апетит. Це означає, що вам просто не хочеться жерти, але не тому, що ви ситі, а тому, що ваші рецептори вимкнулись, їх наче заблокували. Від цього ви отримаєте такі прикольні штуки, як хронічна втома, перепади настрою, зриви, а в перспективі, взагалі, якщо все вийде і буде класно, у вас буде порушення харчової поведінки. Такі собі перспективи, правда ж? Або ще краще, є жироспалювачі, які розганяють ваш метаболізм. Звучить прикольно, правда? Розганяють метаболізм, але насправді ви пітнієте, як собака, наче біжите марафон, коли ви просто сидите в офісі на роботі. Або просипаєтеся вночі від того, що трясетесь як шейкер, в якому збивають протеїн, і ваше серце калатає десь не в грудях, а майже у вас у носі. Коротше, це просто стимуляція вашої Ц Н С за рахунок величезної кількості кофеїну, синефрину, йохімбіну і інших веселих речей. А ефект плюс сто - сто п'ятдесят калорій. Це один шматочок хлібу. За тахікардію, блін. А тепер питання, чи варто ризикувати здоров'ям, нормальним сном, нервовою системою заради мізерного ефекту, якого ще може і не бути? Ні, ну якщо ви не спите, бо вас трясе, серце колотає, ви пітнієте, ви там може і схуднете, але вага піде разом з мозком. Тому жироспалювачі йдуть у категорію повне гімно, не раджу нікому. І ми йдемо далі. А далі у нас претренувальні Комплексний. І вони одразу йдуть у категорію «піде, але не обов'язково». Нафіга вони взагалі потрібні, щоб зробити тренування більш ефективним? Яким чином? Дати вам енергію, памп, коротше, підготувати тіло до навантажень. Тож давайте оберемо хороший. Доктор Філ. Отже, мої хороші, який склад повинен мати гарний претренувальний комплекс? Розберемо, що в нього входить та в якому дозуванні. Обов'язково дивіться на дозування. Перше – це кофеїн у дозуванні сто п'ятдесят — триста міліграм на порцію. Дає енергію, фокус, силу і прибирає бажання піти додому після першого підходу. Більше трьохсот не раджу, а то станете вібруючим чайником. Для багатьох навіть триста може бути забагато, якщо у вас є тахікардія або щось на кшталт цього. Тому уважно дивіться за своїм здоров'ям. Наступний компонент – це цитрулін малат, саме у формі малату. Дозування п'ять-вісім грам на порцію. Тут усе просто, дає вам класний памп та трохи плюс до витривалості. Наступний інгредієнт – це бета-аланін у дозуванні три-чотири грами на порцію. Зменшує закислення і затримує втому. Від нього трохи може поколювати або посверблювати обличчя, тому не лякайтесь. Ну і четвертий інгредієнт – це таурин, також може бути L-тирозин. Це для концентрації та зменшення роздуплення після кофеїну. І головне, друзі, чіткий склад, щоб кожен інгредієнт був написаний. Якщо ви читаєте етикетку і бачите Energy Power Mix, то знайте, цей мікс може привести вас або до інфаркту, або до туалету. У будь-якому разі, що то, що то буде неприємно, тому обов'язково читайте склад. І вживати його раджу не більше одного або двох разів на тиждень. Не треба його засипати на кожному тренуванні, бо у вашого тіла є така крута штука, як резистентність. Тобто воно звикає до будь-якої речовини, яка постійно поступає до нього в організм. І якщо ви будете постійно закидати, наприклад, той самий кофеїн в себе, то ваше тіло не буде на нього так реагувати, як повинно. І вам треба буде збільшувати дозу, а це буде зайве навантаження на організм. Ось так легко я пояснив, чому вам не треба його постійно закидати. Правда, я молодець. І зараз окремо пройдемося по усім добавкам та складовим, які ми зараз перерахували у притренувальному комплексі, оскільки вони у нас продаються окремо. Почнемо з аргініну, і він іде у категорію «Дивимось в останню чергу». Теоретично він мав би покращувати кровообіг через оксид азоту, а на практиці його біодоступність дуже низька, і його більша частина руйнується ще у печінці. Цитрулін дає той самий ефект, але набагато ефективніше. Тому якщо ти не бодібілдер з дві тисячі п'ятого року, не витрачайся. Ну і раз ми заговорили про цитрулін, то він у нас іде у категорію піде, але не обов'язково. Він реально здатен покращити памп, кровотік, витривалість. Найефективніший у дозі п'ять-вісім грам. Не must have, тому що без нього можна тренуватися, але незначний ефект він все ж таки дає і продається окремо від тренувального комплексу, тому має сенс. Далі у нас бета-аланін. У мене його немає, але він іде у категорію піде, але не обов'язково. Що він робить? Підвищує рівень карнозину у м'язах, що зменшує закислення і затримує втому. Найкраще він працює при високоінтенсивних тренуваннях. Не дай Боже, кросфіті, коротше, де у вас є навантаження на вибуховість та витривалість. Скільки приймати?
три-шість грамів на день. Ефект накопичувальний, типу як у креатина. Якщо ви займаєтесь високоінтенсивними тренуваннями постійно, ви відчуєте різницю. Якщо ви просто качаєтесь, займаєтесь силовим видом спорту, але не з вибуховими та витривалими навантаженнями, ефекту ви навряд чи відчуєте. І фінішуємо ми електролітами. Це у нас натрій, калій і так далі. Вони йдуть у категорію must have, підійдуть абсолютно кожному. Вони реально необхідні при інтенсивних навантаженнях, якщо ви тренуєтесь на жарі або якщо у вас сильне потовиділення. Тим паче, якщо ви до цього на дефіциті або на кето, або низьковуглеводній дієті. А що вони роблять? Підтримують водно-сольовий баланс, що життєво необхідно для функціонування ваших м'язів та центральної нервової системи. Їх можна добирати з їжі, і я їх особисто не вживаю, але іноді на тренуванні, в жару або коли ви пітнієте, особливо якщо ви пітнієте, постійно, повірте, вони будуть класним вибором. На цьому все, друзі. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним. Якщо вам сподобалось щось з цього спортивного харчування, яке у мене на столі, я вживаю його сам. Це gymbeam. Ви знаєте цю фірму, якщо вам треба знижка, ось за цим промокодом вона у вас буде. Ну а я дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись та ставити лайки, щоб підтримати цей канал, а також пишіть у коменти, що з цього було для вас нового та на яку тему ще ви хотіли побачити відео на цьому каналі від мене. Ну а поки Фітнес Філ за спортивне харчування усе пояснив. До нових зустрічей. Па-па!